Зараз покажу вам класний варіант, який нещодавно до нас надійшов. Це Sonata тринадцятого року, два і чотири G D I, сто двадцять вісім тисяч пробіг. Технічно та візуально вона була зроблена бездоганно. По недолікам по кузову є тільки один нюанс. Це вм'ятинка. Майже не видно, встановлено задню камеру також. Вона проведена, майже не видно, але вона проведена, все зроблено, потрібно тільки підключити її. Салон у неї з тканини, доглянутий та чистий, всі склопідіймачі, мультикермо, усі кнопки працюють, ось такий щиток, вісімдесят тисяч миль, ось така приборна панель. Зараз покажу задній ряд. Салон реально чистий та доглянутий, взагалі ніяких нюансів не виникає. Хочете придбати, переглянути, зробити тест-драйв, приїжджайте до нас на кільцеву дорогу сто десять А. Можна придбати за готівку, у нас є також кредит, лізинг, обмін, все є. Тобто приїжджайте, дивіться та забирайте.